Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Видання The Guardian пише про те, що начебто Сполучені Штати запропонували Україні вступ в НАТО автоматично в разі порушення Російською Федерацією перемир'я. Оце от автоматично. Я насправді за останні дні навіть наслухався стільки всього дивного, що мені навіть іноді і не смішно навіть. Чи можете ви це прокоментувати?
Я можу прокоментувати. <laughs> Я, знову ж таки, якщо не вдаватися, знаєте, в якісь висміювання цієї ідеї, то я можу сказати лише одне. І мені невідомо про наявність в статутних документах НАТО якихось норм і положень, які би допускали якийсь автоматичний вступ когось в НАТО. Процедура вступу в НАТО, вона достатньо чітка і недвозначна. Тобто спочатку потрібно, щоб це рішення ухвалили всі держави-члени НАТО на відповідному саміті, вони запрошують країну, потім всі ці процедурні моменти вирішуються, потім парламенти держав-членів НАТО це рішення ратифікують, ратифікує це рішення держава, яку запросили до НАТО, і таким чином вона стає членом НАТО, її прапор піднімається поруч з іншими прапорами членів НАТО, і все. Що це, як це розуміти, оце все автоматично, я не знаю. Тобто як? Вони попередньо проголосують, а потім, якщо, наприклад, Росія почне бойові дії, то вони одразу дадуть відмашку все члени НАТО? Чи як? Чи потім потрібно буде проходити ці всі ратифікації, і, наприклад, умовно Угорщина скаже, а ми нічого не знаємо, ми нікому ніякого автоматичного членства в НАТО не обіцяли, йдіть куди далі. Ну, тому, знаєте, я це все розглядаю суто як якийсь інформаційний шум і якісь абсолютно сміттєві новиннєві приводи, які створені підкріплювати цей інформаційний шум, аби там, знову ж таки, поки будуть відбуватися якісь відповідні переговори між Росією та Сполученими Штатами, ну і відповідно, щоб їх за ці переговори не сильно критикували, вони роблять відповідні інформаційні вкиди. Тобто я припускаю, що журналісти реально одержали цю інформацію від якогось, наприклад, чиновника з Вашингтону, який щось подібне сказав. Але, ну це повна музика.
Але, пане Петре, якщо дозволите, але я, можливо, і не давав би взагалі цю інформацію і просто, якби, спробував би перечекати і побачити там щось більше. Але річ в тім, що вона повністю корелюється із заявою президента Фінляндії Пан Олександр Стубб заявив те саме, що в випадку, якщо Російська Федерація нападе на Україну після того, як буде оголошене перемир'я, то Україна автоматично має стати членом і ЄС, і НАТО. Це він сказав. І більше того, ну, він взагалі не ставив під сумнів про те, що ці геополітичні процеси з Україною мають відбутися рано чи пізно. Але от він теж заявив про якийсь автоматичний механізм. І от коли я вже вдруге таке почув, в мене і виникло питання, що, можливо, це ж і неспроста.
Ну, це навіть не вдруге, це втретє, тому що на Мюнхенській безпековій конференції вилетіло з голови ім'я цього сенатора американського, ну, коротше кажучи, один із представників делегації американських сенаторів заявив, що він перший, власне, цю ідею виголосив, що от повинна бути така опція. Тобто, очевидно, що її справді обговорюють. Очевидно, що справді це обговорення вийшло вже за межі Сполучених Штатів, і про це повідомили в тому числі і союзників США. Але це не робить цю ідею меншою маячнею від цього. Тому що це реально маячня. Ну, немає ніяких відповідних процедур. Це, знаєте, це просто обіцянка. Ну, ми обіцяємо, що так зробимо. А потім, коли трапиться, все буде знову, як і після всіх попередніх обіцянок. Ми пам'ятаємо всі ці обіцянки, ми пам'ятаємо Будапештський меморандум, ми пам'ятаємо інші всі ці численні якісь там словесні
Мінськ 1, Мінськ 1, Мінськ 2, да.
якісь запевнення. Мінськ, да, Мінськ 2 і так далі. Ну, це, знаєте, це такий от спосіб знизити напругу. От сказати, ну дивіться, ну от, але от цього разу ми вам точно обіцяємо, от якщо там щось, то одразу приймемо в НАТО. Але таких процедур немає. І якісь там запевнення, вони тут абсолютно не працюють. Тому, ну, це інформаційний шум. Інформаційний шум з метою прикрити реальні якісь там переговори, домовленості, якусь конфігурацію цих домовленостей.
Окей.
Я це відмовляюся всерйоз сприймати до того моменту, коли мені покажуть, як це юридично можна реалізувати на практиці. До цього моменту я це розцінюю як інформаційний шум, хто би його не вкидав, які би там поважні сенатори, газети «Guardian» і навіть президенти Фінляндії про це не розказували.
Ну, це насправді дуже важливо, і я вам дякую за таку позицію, за такий коментар, тому що в тому числі ось такі міфи або отакий шум ми маємо розвінчувати, тому що ми знаємо, десь одне слово зачепилося, воно починає розноситися, з'являються якісь очікування, якісь непорозуміння, і потім з того випливає якась колотнеча у нас всередині, яка до добра точно не приводить. А от наступне питання.
Все ж таки хотів би вас прокоментувати, можливо, поставитися досить серйозно. Дивіться, Олексій Гончаренко, який це наш депутат, який був присутній на Мюнхенській безпековій конференції, написав, що 24 лютого в Київ приїде весь склад Європейської комісії. І він каже, якщо це так, то це одразу 27 представників країн ЄС. Чи є бодай якесь розуміння, навіщо така масштабна делегація планує приїхати в Україну?
Ну, очевидно, продемонструвати єдність, підтримку, продемонструвати, знову ж таки, те, що вони залишаються на своєму шляху підтримці України. Ну, і, можливо, війти
Це реакція на що? Це реакція на що тоді?
реакція на позицію адміністрації Білого дому, яка виразно увійшла в конфлікт із Європою, а також займає таку достатньо специфічну позицію щодо України. І насправді, от, мабуть, якби просто вони займали специфічну позицію щодо України, можливо, європейські чиновники якось би не так різко на це все реагували, але, ну, давайте відверто, промова Венса в Мюнхені – це ляпас Європейському Союзу і лідерам, і політичним лідерам Європейського Союзу, причому зроблена на території Європейського Союзу, що достатньо показово. Тому це примушує європейців швидко якимось чином на це все реагувати. Були відповідні зустрічі в форматі міністрів закордонних справ. Тепер Макрон збирає лідерів провідних європейських держав, щоб обговорити цю всю ситуацію. З'явилася сьогодні інформація, я принаймні її зустрів, що десь після виборів в Німеччині, які намічені на 23 лютого, і на яких, до речі, вже ледь неофіційно нова американська адміністрація підтримує антиукраїнську альтернативу для Німеччини, тому що з її лідеркою зустрічався Венс в Німеччині, відмовившись зустрічатися з канцлером, що показово. Так от, після виборів в Німеччині, начебто, Європейський Союз має оголосити про якийсь пакет масштабний військової допомоги для України. Можливо, це мають зробити саме представники Єврокомісії, якщо ми відповідне припущення, як то кажуть, зробимо. Тобто Єврокомісія, а ширший Європейський Союз в нинішній ситуації, коли їх починають достатньо серйозно затискати з усіх сторін, їм треба якось демонструвати власну суб'єктність. У них завжди була із цим велика проблема, а тепер їх фактично примушують до суб'єктності. І, можливо, це може бути один із варіантів демонстрації цієї суб'єктності, в тому числі і для нової адміністрації Білого дому. Ну, але, знову ж таки, дочекаємося, щоб це все реалізувалося, відбулося. Я, чесно кажучи, у нас останні дні новини насуваються просто в такому калейдоскопі, що часто, наприклад, ситуація може радикально змінитися буквально за кілька днів, тому що там відбулася розмова Трамп-Путін, одразу там купа відповідних наслідків пішло. Промова Венса, одразу купа наслідків. Зараз очікують ці переговори США і Росії в Саудівській Аравії. Зрозуміло, що після цього теж буде багато наслідків. І мені важко прогнозувати, які це будуть наслідки, тому що дуже мало у нас щодо цього всього інформації. Але факт залишається фактом, події розвиваються дуже і дуже інтенсивно і швидко.
На вашу думку, якщо ви вже бачили, читали перелік запитань, які Сполучені Штати надіслали Євросоюзу з приводу того, на що готовий піти Євросоюз для того, щоб забезпечити безпеку Україні. Там питань кілька, я, як з вашого дозволу, нагадаю їх нашим глядачам, так? Що треба від США в обмін на безпекові гарантії у коротко- та довгостроковій перспективі, ну, тобто від ЄС Україні, що для того потрібно від Сполучених Штатів? Ну, трошки дивне формулювання. Хто готовий направити свої війська в Україну і в якій кількості? До чого США і Європа мають бути готові, якщо на ці війська нападе Російська Федерація, ну, тобто на контингент. Так, а що може зробити ЄС, щоб посилити Україну перед переговорами про мир? І як ЄС готовий посилити санкції проти Російської Федерації? От відповідями на ці питання Сполучені Штати що хочуть отримати? Якого ефекту?
Ну, це реалізація політики і позиції Трампа і адміністрації Трампа, яку вони неодноразово повторювали, що врегулювання, як вони це все називають, ну, тобто завершення війни в Україні, це має бути справа Європи. Тобто Сполучені Штати тут якби ні до чого, це суто європейські питання, і вони от повинні в це все вписатися, вони повинні надсилати свої війська, а американці тут будуть десь осторонь. І насправді це створює найбільшу проблему оцих всіх ідей щодо миротворчої місії, щодо її введення в Україну і практичного значення ведення цієї миротворчої місії. Чому? Тому що загалом Європа, вона не звикла до якоїсь військової самостійності, тому що всі провідні європейські держави, за деякими виключеннями, які, очевидно, ні в якій місії не будуть брати участь, вони інтегровані в НАТО. НАТО фактично очолюється Сполученими Штатами. Сполучені Штати – це лідер НАТО. І, зрозуміло, будь-яка місія, яка, знову ж таки, буде передбачати участь європейських союзників США, але без самих США, ну це, знаєте, одразу відрубати одну руку цій місії. Тому що без США буде великі проблеми. Навіть якби участь США була достатньо обмеженою, все одно без США будуть великі проблеми з координацією, ну, з усім. Тому що вся оборона Європи заточена на НАТО, а отже, в тому числі і на участь Сполучених Штатів. І там такий цікавий момент, що його окреслив, здається, Марко Рубіо, про те, що, ну от, наприклад, місія повинна бути в Україні, це має бути європейська місія, але головне, щоб вона не розглядалася як місія НАТО. Відповідно, там атака на цю місію не буде розглядатися як атака на війська НАТО. І це дуже небезпечно, тому що от в чому сенс відповідної статті НАТО щодо колективної безпеки? Він полягає в тому, що атака на одного – це атака на всіх. І от тепер Сполучені Штати пропонують європейцям направити свої війська на територію України, але у випадку, якщо їх хтось буде атакувати, не задіювати статтю НАТО про колективну безпеку для того, щоб самим не захищати своїх, скажімо так, партнерів по НАТО. І це от вже виглядає, м'яко кажучи, як не зовсім щира позиція і не зовсім відповідальна позиція. Головне позиція, яка, очевидно, не стримає росіян від агресії.
Угу.
І оце, зокрема, відображено теж в цьому, скажімо так, опитувальному листі. І про це, до речі, і президент України говорив.
А можна я ще додам тут такий вишенку до всього цього? Дивіться, і все відбувається на тлі того, що самі Сполучені Штати, які начебто мають бути задіяні в переговорному процесі, зрозуміло чому, кажуть, що європейці, Європа не має бути присутня на переговорах, вона буде просто поінформована, так, але свої війська в Україну відправте.
Да, свої війська в Україну відправте, а українські природні ресурси віддайте США. От. Ну, теж якась достатньо дивна логіка, при тому, що, знову ж таки, як писали в ЗМІ, що, наприклад, в рамках цієї угоди, яка таки не була підписана щодо використання цих українських природних ресурсів, Сполучені Штати нібито пропонували захищати ці самі підприємства із видобутку цих ресурсів американськими військами. Тобто, в принципі, нічого страшного в присутності американських військ на території України вони не бачать. Але вони не бачать нічого, але вони бачать дуже страшне щось в участі американських військ в контексті безпосередньо самого підтримування, як то кажуть, миру. Тому ця двозначна ситуація, вона, ну, м'яко кажучи, виглядає досить дивно. І це теж один із моментів, по якому виразно проходить розкол між Сполученими Штатами і Європою в цій ситуації. І зрозуміло, що це потенційно несе в собі дуже багато ризиків. Ну, я і президент України про це казав, що будь-яка місія, вона буде неефективна без залучення США. Ну, тому що, ну, як от вони без США будуть займатися якоюсь розвідкою? Ну і загалом, от присутність США це одразу додає ваги, вагомості і значимості цій місії. Це всі прекрасно розуміють.
Тому це теж елемент відповідних ігор, елемент інформаційних спецоперацій, мету яких ми можемо припускати лише теоретично на основі тієї інформації, яка у нас є. Ну, але от поки що все складається саме так.
Угу.
Тому європейці в цій ситуації, коли їх намагаються, як то кажуть, поставити перед фактом, мабуть, дійсно в деяких моментах змушені намагатися принаймні демонструвати якусь суб'єктність.
Розумієте, пане Петре, річ в тім, що в цей момент, коли відбувається такий розкіл, коли відбувається певною мірою невдоволення однієї сторони іншої, я найбільше переживаю за те, що Російська Федерація може взяти і випробувати, наскільки ж добре ця п'ята стаття працює саме зараз, і даруйте там щось спробувати пройти, прокласти кабель до Калінінградської області навпростець, там якимись котушками пройтись. Але нести ці котушки будуть військові.
Абсолютно, абсолютно реальний сценарій, так, і знову ж таки Україна про це говорить, що Росія концентрує війська в Білорусі, причому з високою долею ймовірності не стільки проти України, скільки, наприклад, проти західних сусідів Білорусі. І подібний сценарій, він абсолютно реалістичний. Я про нього говорю досить давно. Ну, не лише я говорю, тому що він, як то кажуть, на поверхні, це абсолютно очевидна річ. Тобто, що може завадити росіянам спробувати провести якусь точкову операцію проти якоїсь держави, яка входить в НАТО? Їм то особливо навіть не треба буде щось захоплювати, хоча захопити щось бажано. І в якості відповідних місць називають і Сувалкський так званий коридор, або, наприклад, Нарву. Там було багато публікацій на цю тему в європейських ЗМІ, там і достатньо велика кількість російськомовних громадян, на яких можна в цій ситуації намагатися спиратися, і достатньо зручна географічна ситуація для подібної атаки. От щось там десь захопити, оголосити якусь чергову народну республіку і на підставі цього продемонструвати слабкість НАТО. А як, наприклад, в цій ситуації будуть реагувати Сполучені Штати, які постійно дають зрозуміти, що вони європейців захищати не збираються?
Угу.
Нікого немає відповіді. І чому б не спробувати цю відповідь одержати росіянам і таким чином одержати одразу плюс 1000 балів для будь-яких переговорів із Сполученими Штатами? Тому сценарій абсолютно реалістичний. І, чесно кажучи, ця поведінка адміністрації Трампа, коли вони шукати виходи на російського диктатора, встановлювати з ним відносини, говорити з ним, спілкуватися, вона, я думаю, лише додала у Путіна переконання в тому, що треба спробувати щось таке зробити. Взяти їх, як то кажуть, на слабо, показати свою силу, показати всім, який ти крутий і могутній. Тим більше, що натяки, що це можна буде спокійно зробити, вони лунають постійно. Тому так, такий ризик є. Більше того, я вам чесно скажу, я дуже здивуюся, якщо Путін колись це не спробує зробити. Ну от я дуже здивуюся.
Дякую, пане Петре, вам за розмову. На жаль, у нас було не так багато часу, щоб проговорити, бо було ще в мене питання і по Білорусі, яке б теж хотілося обговорити, але я думаю, що буде у нас ще нагода поспілкуватися в ефірі.
Добре.
Єдина ремарка, от буквально кілька секунд, а подивіться, отак і виходить, що Сполучені Штати і Україна об'єднують Європу.
Виходить, що так.
Дякую вам за розмову ще раз і побачимось в ефірі далі. Нагадаю, Петро Олещук, політолог, був на зв'язку зі студією.